На Любомльщині поліцейські розкрили крадіжку грошей із будинку пенсіонерки. Інцидент трапився у суботу, 22 лютого. Про це повідомили у поліції Волинської області. Зловмисник пошкодив замок вхідних дверей будинку 71-річної пенсіонерки, проник всередину та викрав з помешкання понад 20 тисяч гривень. Оперативники спільно з дільничими офіцерами поліції встановили, що кримінальне правопорушення скоїв 44-річний односелець заявниці. Майже всі вкрадені гроші вилучили. Зловмисникові загрожує до 8 років позбавлення волі. Слідство триває. Також іще одна крадіжка трапилась у Любомелі. Чоловік відкрито викрав скриньку для пожертв на Збройні сили України. 24 лютого вночі до поліції надійшло повідомлення, що 23 лютого з магазину у Любомелі невідомий відкрито викрав скриньку для пожертв на потреби ЗСУ. У скриньці знаходилась понад 1000 гривень. Грабіжником виявився раніше судимий 29-річний житель Любомльщини. Досудове розслідування також триває.